Всім привіт! Сьогодні ми будемо виконувати тренування з акцентом на сідниці. І будемо виконувати односторонні вправи. Це тобто ті вправи, які будуть виконуватися лише на одну ногу. Тому я перше вам показую всі вправи на ліву ногу. Ми виконуємо 4 вправи по 20 повторень, а вже самостійно ви повторюєте всі ці вправи на праву ногу. Виконуємо 4 вправи по 5 підходів на кожну ногу. Поїхали! Ось таке у нас вийшло тренування. У мене сідниці горять. А ваша задача при кожній вправі постаратись максимально відчути сідниці. Підписуємося на всі мої соцмережі. Я стараюся саме для вас.